Вітаю, друзі! З вами Денис Богуш, ви на каналі Козак-Характерник Українські практики, і сьогодні ми поговоримо про самогіпноз. Ну, про гіпноз я вже там трошки розповідав. Це, до речі, стосується моїх професійних інтересів, там, нейропсихології і так далі, нейрофізіології. Це дуже-дуже важлива навичка, самогіпноз. Дуже важливо, щоб людина могла, ну, керувати цим процесом і сама собі ставила установки, і, ну, ну, і організм підкорявся цим установкам. Значить, ну, по-перше, для того, щоб знати, щоб, ну, керувати і ну, робити цей самогіпноз, треба знати такі терміни, як навіювання, російською внушення, навіювання, самонавіювання. Значить, воно базується на теорії установки. Був такий науковець Узнадзе, і він ну, виробив цю теорію, на базі якої ми можемо самі собі робити певні установки, і організм наш буде їх виконувати. Це залежить дуже сильно від нашої волі, вольового імпульсу. І те, що ми робимо в нашій грі там по волі, то це саме те, що ми по волі можемо робити щось в зовнішньому світі, точно так же ми можемо по волі робити будь-яку установку у нас, ну, ну, для нашого тіла. Наприклад, установка може бути встати ранком в, ну, в дуже точний час. Або установка «ми не боїмося холода», або установка «нам не боляче», а коли там якась рана і так далі. Або установка, наприклад, ви там не любите рибу, а ви робите собі установку, що я люблю рибу, і вона вам подобається. Тобто ми такі установки можемо робити самі собі. І це дуже важлива навичка, вона веде до того, що у нас менше страждань в нашому житті, і що ми можемо керувати своїм життям, своїми намірами, своїми уподобаннями і так далі. А оце самонавіювання і самогіпноз вивчають в е, спецслужбах для того, щоб е, людина була дисциплінованіша і вона фактично більше знає і більше вміє, ніж звичайна людина. Тобто звичайна людина, ну, ніколи не задумувалася, що взагалі так можна. От. А виявляється, можна реально керувати своїм станом, можна реально а, ну, керувати своїм здоров'ям.
Фактично можна говорити собі установки, там, коли голод, що я от, ну, зараз там не, не, не голодний. А коли ви хочете спати, ви можете на волі триматись якийсь час і, е, так скажемо, не спати. Ясна річ, що виснажується організм, а організм переходить в режим другого дихання, так скажемо, ну, при ну, навантаженнях. Але е, оцей час, коли ви е, е, ну, робите ну, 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 саму дію, от саме в цей час воно дуже-дуже-дуже працює. От. Значить, отже, це самонавіювання, воно може, ну, доходити до самогіпнозу. Щоб був самогіпноз, це повинна бути якась команда директивна. Тобто є директивні команди і недирективні команди. Директивна команда – це коли ви собі кажете, я буду спати, я засну через п'ять хвилин, і я там, ну, прокинусь через там, двадцять хвилин, я прокинусь е, здоровим, е, ну, повністю моя втома піде, і я повністю буду відновленим, повним сил і так далі. Тобто це директивна штука, ми самі собі це кажемо і тренуємося, щоб воно так реально відбувалося. Тобто це треба теж тренувати. Як от ви, наприклад, там хтось підтягується один раз, а хтось підтягується десять разів. Воно ж ну, не взялося там ну, звідкись. Це ну, ну, тренування. Тобто ви підтягуєтеся або там відтискаєтесь від полу там двадцять разів, сорок разів. І це не тому, що ви просто так от захотіли, а ви просто, ну, спочатку один раз було важко, потім два, потім п'ять, потім десять і так далі. Тобто, для того, щоб зробити самонавіювання, потрібно по волі, своїй поволі, зробити собі команду і сказати, все, я буду робити так-то. І потім подивитись на результат. Тобто вам, ну, потрібно зрозуміти можливості свого тіла. Іноді включаються суперможливості тіла, але вони включаються під час стресових якихось подій і так далі. Нас зараз це не дуже цікавить в контексті самонавіювання, самогіпнозу. Нас ну, зараз цікавить директивна форма наказу самому собі для того, щоб ми самі виконали цей наказ. От. І в це треба повірити і спробувати. І ну, не думайте, що з першого разу у вас там, ну, одразу вийде. Ну, ясно, що у когось з першого разу вийде. Але е, треба зрозуміти, що треба потренуватись три-п'ять разів і так далі. Це, до речі, як я робив відео по розвитку інтуїції. Теж це треба спробувати разів двадцять, і воно вийде. Ну, тут, до речі, може бути простіше. А, отже, вправа. Дуже проста вправа, і напишіть в коментарях, чи вийшла вона, чи ні. Тобто ви перед сном а, даєте собі команду встати е, ранком в шість годин п'ятнадцять хвилин. Дуже точно. Тобто вам для того, щоб встати ранком в шість п'ятнадцять, вам потрібно, коли ви засинаєте, подивитись на годинник і точно зафіксувати, коли ви лягаєте спати, щоб у вас включився внутрішній цей годинник, і ви ранком в шість п'ятнадцять точно встали. І ви побачите, наскільки круто у нас працює цей годинник. От я сам на, ну, на собі це пробував, ну, там, ну, безліч разів, і дуже точно в хвилину в хвилину. Уявіть собі, хвилина в хвилину ви просинаєте. Але це після тренувань. Тобто ви зараз а, оце тренування робите і в коментарях пишете, получилось у вас чи не получилась ця вправа. Оце і є елемент по волі, самонавіювання, самонаказу директивного і фактично самогіпнозу. Тобто ви ставите собі дуже таку сильну установку, і з цього ми починаємо, тому що далі є ж інші установки, більш складні, тому що людина, в, ну, коли вона тренується і входить реально в гіпнотичний стан, це стан такий між сном і е, е, яв'ю, так скажемо. І от в цей стан ви таким чином, ну, будете вчитись входити. Отже, робимо цю вправу і пишемо в коментарях результати. Е, ну, далі ви підписуєтесь на всі наші канали. Е, ну, тут ставите лайки, там, вподобайки і так далі. От, і для того, щоб був обмін енергії, ви там е, робите донат, там під цим відео буде, ну, картка, на яку ну, донат зробити, щоб був обмін енергії, щоб ви отримали знання і е, ну, вони спрацювали, так скажемо, щоб вони мали якусь цінність для вас. От. Отже, всього найкращого, щоб у вас, ну, все це вийшло. Далі будемо ще розбирати такі вправи. Всього найкращого. З вами був Денис Богуш.